Якщо ви прожили стільки, скільки ви прожили, у вас є повне право нікому не довіряти на слово. Бо у вашому віці вже не можна помилятися, тому що за помилки платиш не грошима, а спокоєм. Але тут важливо зрозуміти одне: вас ніхто не просить вірити. Ми пропонуємо вам розібратися, знати свої можливості щодо другої пенсії та допомоги по дому. Покажемо вам все: договір, умови, реєстрацію. Зможете поспілкуватися з іншими підопічними, які вже роками отримують допомогу. Чому ми так робимо? Та просто тому, що ми працюємо відкрито і надаємо вам можливість розібратися у всьому. Ставте будь-які питання, які вам цікаві. Розкажемо чітко, по пунктах, зрозумілою мовою. І, можливо, знайдете навіть друзів серед сотень наших підопічних. Щоб не емоціями, а головою. Не здається тут чесно, а я бачив все на власні очі. Не тому, що хтось щось сказав, а тому, що ви читали, самостійно ставили питання, отримували відповіді. Бо різниця між вірити і знати – це різниця між тривогою і спокоєм. І при цьому пам'ятайте, перевірити – це ж не означає погодитись. Це про перший крок, щоб у всьому розібратись. І це ж розумно приймати рішення лише після того, як розібрався.